Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розпочати новий процес, така новинка від торгової марки Wonderland Crafts. Принаймні я цей набір не вишивала, хочу його спробувати вишити. Ну а тепер давайте ближче роздивимось даний набір. Отже, це набір для вишивки бісером на штучній шкірі. Має бути ось такий брелок. Артикул FLBB-088, розмір 4 на 8 см, 4 кольори і 448 бісерин. Цей набір я виграла у групі «Скринька майстрині», здається, в Телеграм, тому що є така сама група і в Вайбері, і там, і там відбуваються розіграші, і я періодично беру участь у цих розіграшах. А тепер давайте ближче роздивимося даний набір. Мені цікаво, тому що браслетики я вже вишивала від чарівної країни, а ось такий гарний брелок ще я не пробувала. Отже, ось ближче прев'ю. До речі, є декілька варіантів, здається, на сайті цих брелочків з різними візерунками. Отже, що в нас входить в набір? Листівочка, паспорт якості, я вже не буду на тому залишатися. От, найцікавіше це ця основа. Вона в такому зіп-пакеті. Зараз ми подивимося. Оп! Отже, ой. Отже, в нас міститься ось така перфорована, як правильно сказати, ця основа, як вона називається? Штучна шкіра, та виробник вказує. Далі міститься ось така пластикова вставка. Я так розумію, що воно, ну, тримало якусь форму. І саме кільце, яке буде прикріплюватися для ключів. Ну, цікаво, цікаво. Так, далі у нас, що у нас там цікавого в пакеті? Давайте роздивимося ще ближче бісер. Ага, в нас міститься ось такі ниточки з двома голочками для вишивки бісером і голка з тупим кінчиком і нитка для зшивання самого брелка. Ось колечко вже десь загубилося, хочу якось так покласти також. Бісер подивимося, 4 кольори в нас, так, виробник вказав. Отже, перший номер ось такий, він такий темно-темно-синій. Далі ось такий вже цікавіший колір другий. Не знаю, як правильно його назвати. Далі вже такий більш бірюзовий номер 3.
І номер 4 випадає вже в мене з рук, ось такий білий з такою прокрашеною серединкою. Схема на форматі А4. Дуже гарно видно. Також тут вказано, <clears throat> навіть є ключ для схеми в PDF, хто вишиває. Також вказано інструкція, як саме зшивати даний брелок. І зі звороту схеми міститься рекомендації з вишивання бісером. Все доволі просто і зрозуміло. Даний набір я хочу вишити і його подарувати. Скоріше за все, я так хочу собі подарувати, думаю. І маю надію, що я його вишию, а потім побачу. Якщо мені сподобається, то я скуплю собі ще декілька і буду дарувати всім своїм рідним і друзям. Ну, йду я працювати і показувати вам свої результати. Сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось такий чудовий брелок в мене вийшов. Я вперше вишивала щось подібне і насправді отримала масу задоволення, тому що вишилось досить легко, просто не було жодних проблем з шиттям всіх частин. Дуже задоволена насправді. Єдиний мінус, що постійно до цього браслета якісь ворсинки чіпляються або якийсь пил, знаєте, тому вже так. Але в загальному, насправді, цей брелок дуже гарний. Він неймовірний. Ось так ближче він виглядає, але постійно чіпляються якісь ворсинки. Дуже гарний брелок. Так виглядає він з іншої сторони, тобто однаковий. На вулиці це зовсім по-інакшому виглядає, тому що по-інакшому падає світло. Ось, і взагалі я дуже-дуже задоволена. Залишки бісеру, звичайно, є, я їх з собою не брала, тому що я поїхала зараз з дому. І, звичайно, залишки з собою не брала. Але я дуже задоволена, чесно кажучи. Тому, хто бажає вишивати чи роздумує вишивати чи ні, вишивайте. Дуже гарний взагалі аксесуар і буде чудовий подарунок для ваших рідних. Ну, от і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана.